Вітаю! Ви на каналі Sparrow S9. І сьогодні в відео мова піде про нейлонові ремінці для годинника в стилі ZULU strap і NATO strap. ZULU strap новий, йому пару тижнів, як він на руці в мене. Я його купляв в одному інтернет-магазині за доволі таки привабливою ціною. Якщо комусь буде потрібно, то посилання на цей сайт я залишу в описі до відео. NATO strap. Цей ремінець в мене на руці був вже декілька років, може так з рока з 3. Я його декілька разів прав, ну, але спеціально для відео я його не відновлював, щоб ви могли побачити різницю між новим і той же, який вже був деякий час, точніше багато часу в використанні. Ну і завдяки цим ремінцям ви можете побачити, точніше їх порівняти, як вони експлуатуються, так як ремінці, тканий матеріал в них однаковий. І так, ремінці виготовлені з нейлонової стропи, в даному випадку чорного кольору, але вони можуть виготовляти з різнокольорової стропи, різного кольору, не тільки однокольорові, а також з різними візерунками і так далі. В даному випадку 22 мм шириною, так як вони під вушка цього годинника. А взагалі можуть бути і 18, і 20, і 24 мм. Товщиною ця стрічка я виміряв 1 мм приблизно. І довжиною ремінці, тканинна частина, 26 см. Ці ремінці продягаються крізь два вушка. Але є в інтернеті продаються ремінці для годинників в стилі ZULU strap. Я, наприклад, бачив, коли вони дві різні частини, коли одна частина одягається на одне вушко, інша на інше. Але мені більше подобається, коли ремінець продягається через два вушка, тому що може ця шпилька випасти чи ще якось, ну там, якщо якась там нагрузка чи ще піде на руку, там, ну, наприклад, мало які бувають екстремальні ситуації. І в одно вухо вилітає, і тоді ви годинник губите. А так годинник залишається на одному вушці. Так ремінець Zulu виглядає. Має 4 овальних кільця. Це овальне кільце кругле в перерізі і в діаметрі 2,5 мм я виміряв. Пишуть, що 3, але в мене можливості точно виміряти діаметр немає. Кільце застібки теж овальне. Кільця мають ПВД чорне покриття. Вони також можуть бути ось такі нікельовані, блискучі.
Ось так виглядає застібка за той час, поки я ношу годинник. Застібка надійна була, сама не розстібувалась, тобто ніяких нарікань до неї нема. Ось так пошиття. Отвори в стрічці пророблені гарячим матеріалом, вони по краям опалені. Не знаю, як довго буде триматися це ПВД покриття, але поки що ніби ціле. NATO strap має три кільця, крім застібки, замість чотирьох, як у Zulu. Вони плоскі в перерізі і шириною 3 мм. Також бувають і ПВД покриття, але в мене отак нікельоване. Ось так ремінець виглядає ближче. Нагадую, що він, ну, мінімум 3 роки на руці в мене був, неодноразово я його прав. І вручну, і в машинці. Залишається он шкіра на руці, на ремінці, якщо там довго не прати. Так ремінець виглядає. За ці всі роки, що я його носив, не знімаючи кожен день, ремінець цілий, шви цілі, металева фурнітура ціла, не підводила ні разу. Оця шпилька тут не згнила. Трохи вицвів, ну то його просто треба попрати, і він знову повернеться до чорного кольору, бо ось там, де кільця захищають, то й навіть видно, як колір відрізняється. Єдине, що розтягнувся оцей отвір, але годинник ні разу не спадав, не розстібувався, нічого не було. Так ремінець zulu strap виглядає на годиннику. Так годинник з цим ремінцем виглядає на руці. Так NATO strap виглядає на годиннику. Годинник з NATO strap на руці. Ось такі речі сьогодні були в відео. Я сподіваюсь, вам в чомусь допоміг. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!